Сьогодні відбудеться судове засідання у справі коменданта катівні «Ізоляція» Дениса Куликовського. На ньому заплановане останнє слово Куликовського, і надалі суд піде у нарадчу кімнату для ухвалення вироку. Про це на своїй сторінці у Фейсбук 20 грудня повідомив Олег Горбачов, адвокат потерпілого, журналіста, колишнього бранця катівні Станіслава Асєєва.
Нагадаємо, в листопаді 2021 року контррозвідники СБУ затримали у Києві колишнього бойовика терористичної організації ДНР, очільника незаконної в'язниці на тимчасово окупованій території Донецької області «Ізоляція». За інформацією СБУ, він організовував та брав безпосередню участь у вбивствах і катуваннях протиправно ув'язнених громадян України. Про це йдеться на сайті СБУ за 9 листопада 2021 року. Подробиці цієї справи дізнаємося у адвоката Станіслава Асєєва Олега Горбачова. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий ранок, вітаю.
Тож розкажіть, будь ласка, що станом на зараз відомо про справу?
Дивіться, вже дана справа, вона на фінальній прямо стадії. Сьогодні відбудеться судове засідання, де Куликовський скаже своє останнє слово. Це так передбачено чинним кримінально-процесуальним кодексом, така є стадія. І вже надалі суд піде у нарадчу кімнату, щоб ухвалювати рішення кінцеве в першій інстанції. Тобто сьогодні вже, мабуть, передостаннє судове засідання в рамках першої інстанції. І надалі вже ми будемо чекати, який вирок винесе суд. І це дійсно дуже важлива справа для України. І, в принципі, знадобилися 2 роки, дуже багато було судових засідань, дуже багато було доказів, опитаних свідків щодо злочинів Куликовського. Тобто треба було 2 роки, щоб пройти від спочатку до кінця цей судовий процес, і щоб врешті-решт, я сподіваюся, вже суд ухвалить вирок і воєнний злочинець буде притягнений до відповідальності. Дуже важливо, щоб це відбулося, і ми показали прецедент, що за воєнні злочини не всі мають бути покарані.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, що загрожує колишньому керівнику катівні «Ізоляція»? Яку міру передбачає санкція статті?
Обвинувачення в рамках судових дебатів запросили йому 15 років у сукупності. Тобто це максимальний термін, який може бути призначений Куликовському за результатами вироку суду. 15 років.
І ви згадали про те, що це не останнє буде засідання, яке попереду. Що буде саме сьогодні?
Сьогодні Куликовський лише скаже своє останнє слово як обвинувачений. Це передбачено йому таке право відповідно до чинних норм Кримінально-процесуального кодексу. Тобто це є однією з стадій кримінального процесу, і кожен обвинувачений володіє таким правом. Тобто він лише скаже те, що він хоче сказати, або нічого не скаже, але таке право передбачено, ми маємо його вислухати.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от конкретно ця справа, вона стосується лише одного звинувачення, чи вона стосується всіх діянь, які вчинив колишній керівник катівні?
Дивіться, вона стосується всіх діянь, там є великий перелік статей, 5 статей йому інкримінують. Є також не потрібно забувати, що є інші воєнні злочинці, які брали участь у катуваннях в ізоляції, є інші судові процеси, в яких я також представляю пана Асєєва, і в рамках яких ми також маємо довести відповідальність всіх катівників. Є інші судові процеси, там суди ще йдуть. Це, як, наприклад, був такий Євген Бражніков, він також брав участь у цій ізоляції, також громадянин України, який зчиняв воєнні злочини проти наших цивільних полонених.
Станіслав, до речі, у себе у Фейсбуці написав, що засідання останнє буде закритим. Втім, обов'язково, цитую, будемо просити суд зробити останнє засідання з оголошенням вироку відкритим. Наскільки це реально зробити?
Дивіться, я таке буду 100% сьогодні робити, заявляти клопотання до суду, щоб дійсно зробити відкритим судовий процес. Однак на підготовчій стадії я ще не брав участі у справу, коли вирішувалося саме питання відкритості або закритості процесу. Тобто суд підтримав клопотання захисту Куликовського і зробив процес закритим. Я безумовно буду просити суд зробити його відкритим, оскільки вже жодні подробиці приватного життя, які нібито можуть порушувати право обвинувачення, не будуть розкриватися, вже пройшли судові дебати, вже були вивчені всі докази, тобто це лише буде вирок. Тому я буду просити суд, щоб дійсно процес був відкритим, наголошувати, що дійсно наше українське суспільство має бачити, який же буде результат цієї важливої судової справи.
Пане Олеже, і нагадайте, будь ласка, як вдалося затримати Куликовського, чи його привезли із окупованих територій спецслужби, чи як це відбулося?
Дивіться, його затримали безпосередньо під суспільним тиском. Це робота мого довірителя Станіслава Асєєва. Тобто, якщо б він публічно не писав у соціальних мережах, публічно не говорив про це, то Куликовський, мабуть, би жив у Києві. Але я не хочу вдаватися до даних подробиць. Мені важливо, що вже фактично наразі він був притягнений до відповідальності. Як відбувалося його затримання і взагалі чому так відбулося, що 2 роки він жив в Києві, я це аналізувати не хочу. Це питання слід задавати все ж таки до наших розвідувальних органів, до органів правопорядку та Служби безпеки. Тобто це в їх компетенції лежало питання затримання Куликовського.
Я просто нагадаю нашим глядачам, що Куликовський, якого зараз судять, він проживав у Києві і його побачив якраз Асєєв, який і піддавався тортурам. Тому Станіслав фактично і повідомив правоохоронні органи, що ця людина перебуває в столиці України. Так?
Так, вірно. Якщо б не такий публічний тиск, можливо, він надалі був в Києві, але важливо, що це спрацювало, і все ж таки він був затриманий, і наразі суд ухвалить йому вирок. Тому маємо те, що маємо, і хоча б він затриманий і буде притягнений до відповідальності, це дуже добре, і ми маємо показати судову систему прецедент, що дійсно такі воєнні злочинці мають бути притягнені до відповідальності. Це і важливо і в контексті інших справ, оскільки дуже багато катівні в Оленівці брали участь колишні громадяни України, працівники правоохоронних структур колишні. І це власники українського паспорту, які вчиняли такі катування і інші воєнні злочини. Тому дана справа і важлива і в контексті повномасштабної війни, і тих злочинів, які продовжують вчинятися. Маємо показувати прецедент, притягати до відповідальності кримінальної всіх, хто був причетний до таких порушень норм міжнародного гуманітарного права.
Дякуємо, пане Олеже. Це був Олег Горбачов, адвокат колишнього бранця катівні Станіслава Асєєва. Ми звертались до самого Станіслава, щоб він долучився до нашого ефіру, але він не зміг, тому що наразі проходить навчання у Збройних силах України. І нагадую, що це вже чекаємо в рішення суду.